Друзі, сьогодні у нас тест номер 2. Ви, якщо не бачили попереднє відео, обов'язково перейдіть, я тут зараз його залишу, і подивіться, як ми випробували ці пекалі перший раз. Пробували в статіки, пробували в динаміки, але дуже багато коментарів написали про те, що це нереальні умови, так не буває, не така швидкість. Зараз у нас пікап, зараз у нас максимальна швидкість. Зараз ми спробуємо, коли дрон буде заходити під 100 км за годину. Ще дуже хочу відразу відповісти на питання. Просто засипали зрадойобники, чи я не знаю, як це слово сказати. Значить, по-перше, навіщо ви все це показуєте, бо це побачить ворог. Я хочу вам сказати, що всі ці приблуди, все це є на сайті виробника, і сама основна моя задача, я хочу, щоб всі наші янголи-охоронці, наші воїни повернулись домой живими. Тому я знімаю все це саме для них. А шпигуни можуть і без мене знайти, що і як. Я відповідаю відразу на інше питання. А нафіга, собственно, пекаль, якщо можна придумати на FPV-шку, на Mavic? Це все також вже є реалізовано. Нам сьогодні прислали також спеціально всю цю історію для FPV-шки. І також вся ця історія вже є для Mavic. Що і скільки коштує, друзі, я не знаю. Все це нам зробили такий подарунок Пташка дрони разом з чехами і разом зі словаками. Тому велике дякую всім, хто під час війни допомагає нам бороти ворога.
Да, вот так, хорошо.
Я гарантированно дрон снял. Вот это здорово. Охуенно. Чуденько.
Так. Обязательно отсоединяем батарею, потому что вот это все может... Собственно, мы с вами видим, что сетка запутала все четыре пропеллера. Сейчас я потом посмотрю видео, с какой скоростью ехала машина. Соответственно, дрон летел где-то на 40 км в час быстрее. Поэтому, если мы ехали 70, он летел где-то под сотку. Вот результат. То есть дрон окутался метров в 15 от машины. И в тот момент, когда он упал, машина уже отъехала еще метров, наверное, на плюс-минус, ну, 10 точно, да? Получается, если человек, который сидит в кузове, еще и ляжет после выстрела, я думаю, что если это будет осколочный боеприпас, то жизнь это сохранит. Поэтому я буду возить в своем экипаже две штуки в машине. Два пистолета обязательно. Сам дрон целый. Видите, грузики окутали, ну, полностью. Здесь все придется разрезать. И тут такая сетка, я вам должен сказать, что она не с первого раза. То есть, в общем, здесь придется поработать. Хорошо его замотало. То есть дрон лететь дальше не сможет, надо с ним поработать. Так, друзі, в попередньому ролику ми з вами подивилися, як складно перезаряджати новий картридж. Але зараз я покажу, у нас в комплекті вже є два картриджі споряджених, тому суть. У нас є куля, яку ми повинні вставити сюди, ми її накручуємо, потім ми зверху накручуємо картридж. Ось таким чином. Тобто перезарядка може займати 30 секунд, якщо це підготовлено. Але на мене краще все ж таки в машині мати дві штуки підготовлені, щоб можна було провести постріл. Так, це у нас є. Він готовий, взводиться, стріляє. Зараз ми приготуємо ще один пістолет, бо у нас буде два пострілу. Така штука, бачите, тут дослухались до мене виробники і зробили, пацани, бачите, тепер зробили оцю штуку подлиннее. Вот эта короткая, куда я не мог подлезть вот этой фигней.
Тобто вона не завжди зручна, а ця вже длинна і от чітко ключ становиться. Тому ми пробуємо також. Тут відкручується, бачите, відкрутилась зразу, не завжди так. Цю я вже не відкручу. Також вставляємо сюди патрон. Таким чином, хоп.
А скажіть, будь ласка, скільки коштує одна така штука?
Я не виробник. Я не виробник. Я залишу координати виробника, і там, якщо я не помиляюсь, від 7 до 12 тисяч гривень залежно від комплектації, бо ви можете много картриджів замовити, або без картриджів, якщо у вас є, або тільки картриджі замовляти, якщо ви відстріляли, у вас.
І хто виробник?
Україна? Україна. Також перейдете, все подивитесь, я вам дам. Повністю там є інструкція. Це пташка дрон. Так, ми готові. Go! Відповідаю також хейтерам, які відразу в першій частині написали: ой, це довго передзаряджати і так далі, це все незручно. Друзі, значить, в комплекті йде вже споряджений картридж, який потрібно тільки цей викрутити швидко, вставити сюди холостий патрон і швидко ось таким чином накрутити. Все, оце вся передзарядка. Ну і взвести і шмальнуть. Але ви праві, це все одно займає хвилину, і якщо ви побачили на другій спробі, мій побратим, він прозвів постріл, але, як на мене, це треба спочатку спробувати. Коли я взвожу, це туго, і потім я повинен прикласти зусилля. Тому це треба спочатку попробувати, потім стріляти. Ви бачили, на 20 метрах він нажав, воно туго, каже, в мене не стріляють, я його збиваю вторим пострілом, і потім виходить сітка у мого побратима. Тому ті, хто шукають зраду, кажу відразу, у нас в екіпажі два споряджених пекаля. Вони взведені та наготові. Так буде зручніше і більше шансів, як на мене, вижити. Там далі користуйтеся, як вам зручніше.
Друзі, ви побачили, як працюють наші приблуди, як ми їх використовуємо. Знов таки, як саме будемо працювати з Мавіком, для мене поки що не зрозуміло його прямо така супердоцільність, бо я з Мавіками не кожен день працюю, але все інше мені подобається. Особлива штука, яка може врятувати вам життя. Це по-перше. По-друге, дуже багато коментарів написали з приводу того, що як краще, як умніше, як краще застосовувати, на які приблуди краще там підствольник зробити і так далі. Друзі, всі ваші пропозиції я вам залишу тут нашу пошту нашого підрозділу. Ви можете туди написати, якщо у вас є якесь конкретне бачення цієї ситуації. Це по-перше. По-друге, якщо ви не знаєте, і як дуже багато написали, я нікому не довіряю, не знаєте, кому краще донатити, кому краще допомагати і так далі. Ви зараз побачили хлопців, які саме ці відео, саме ці тести кожного дня роблять за власний кошт. Тому я залишу під цим роликом банку посилання на просто на паливо. І ви можете допомогти. А якщо ви знаходитесь поруч і просто можете допомогти паливом, також вас чекаємо. Це буде конкретно, направлено, без всяких хитрих схем. Тому дякую вам за лайкос. А ми побігли боронити нашу родину від ворога. Слава Україні!